Купую подарунки для дітей в інтернат з діагнозом ДЦП. Долучайтесь, порадуємо дітей разом. Лайкніть відео і допоможіть репостом, будь ласка. Дякую. Обираю лаки для нігтів. Ніжно-фіолетовий, матовий та з переливом. Купую багато пальчикових парфумів на будь-який смак. Пряний, східний, цитрус, квітковий, свіжий і так далі. Подумала, що додам ще одну пару лаків для нігтів, але з блискітками, щоб були різні і плюс їх просили волонтери, щоб фарбувати дівчаткам нігті. Резинки ми купували в минулому магазині, тому йдемо до шампунів. Обираю для двох дівчат шампуні різні, щоб вони не плутали їх між собою. Звісно, куди без засобу для зняття лаку, оскільки я його купила. І ватні диски, щоб знімати сам лак. Обрала ось ці. Крем для рук. Беру пінку для вмивання, оскільки у дівчат буде свого роду дівоча вечірка, там де їх будуть фарбувати волонтерки дівчатка. Косметикою вони постійно не користуються, тому гель для вмивання буде не тільки для того, щоб її змити, а й просто для щоденного використання. В Єві була акція, купуєте два блиска для губ і отримаєте ще два в подарунок, чому б не скористатись. Ще потрібно взяти ватні палички, теж потрібна штука. Йдемо на касу, не забувайте долучатись до збору або поширте хоча б це відео. Оплачую.
Це 130, якщо маєте.
Всі подарунки з Єви обійшлись мені в 1130 гривень, а в копійочці плюс-мінус 1400 гривень, також окремі витрати, в загальному 3000 плюс-мінус. Одна дівчинка надіслала прикраси, інша маски. І тональні креми, додаю їх. Від себе купила зубні щітки і 16 трусиків для дівчат. Дякую всім за перегляд.